Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про загублену душу. В житті завжди існує величезний ризик заблукати, заплутатись в хибних психологічних установках, переконаннях і віруваннях. І що таке загублена душа як якість особистості? Це нездатність побачити свій життєвий шлях, схильність блукати, втративши або переслідуючи хибні цілі, просто загубитися в житті, збиватися з призначеного шляху, помилятись, заходити в глухий кут помилкових або обмежених переконань. Насправді загубитись в собі буває набагато небезпечніше, ніж просто заблукати в лісі. Людина, яка заблукала в лабіринтах свого внутрішнього світу, насправді нещасна. І в багатьох випадках такі люди мають якусь певну залежність. Найбільш розповсюджені це алкогольна, наркотична або ігроманія та інші. І нерозділене кохання в даному випадку має величезну важливість. Життя загубленої душі насправді досить тяжке. Загублені душі – це люди, які знаходяться в так званому духовному дрейфі. З якоїсь причини вони заблокували голос інтуїції, що походить від їхнього вищого я. І таким чином вони позбавили себе одночасно і почуття нескінченної любові Всесвіту, а це веде до страждань, злості і смутку. Ці люди можуть здатися вам самими неприємними особистостями, які випромінюють енергію низьких вібрацій, і це, відповідно ж, відштовхує від них. Але якщо, припустимо, ви хочете їм допомогти, необхідно навчитися виявляти до них певну симпатію, ну, але не злість чи ворожість. Загублені душі потребують безумовної любові сильніше, ніж всі інші, тому що насправді вони за нею досить сильно скучили. І хоча часом це може бути вкрай складно зрозуміти, але любов і прийняття дійсно в даному випадку є єдиними речами, які ми можемо дати таким людям, щоб допомогти їм знайти свій втрачений шлях. Далі розповім декілька ознак захоплених душ і кращі способи, як ви можете їм допомогти. Перша ознака – це захисна реакція. Загублена душа – це людина, якою рухає в першу чергу его, а не його вище я. Егоїстичність змушує таку людину відчувати необхідність відстоювати свою позицію і припускати, що вона завжди права в усьому абсолютно і знає все краще за інших.
От навіть дружня порада в такій ситуації, покликана допомогти загубленій душі, тут же відштовхується, відкидається, посилаючись на цілий ряд причин, чому вона вірить, що їй це просто не допоможе. І як ви можете в даному випадку реагувати? Просто прийміть таку людину, не сперечайтеся з нею, навіть якщо ви впевнені, що ваша порада – це саме те, що їй наразі необхідно. І пам'ятайте, загублені душі блокують голос своєї інтуїції, а отже відмовлятимуться від будь-якої корисної поради чи допомоги, незалежно від того, від кого б вона не надходила. І найкраще, що ви можете в даному випадку зробити, це викласти свою ідею, а потім просто відсторонитися від дискусії і дати право вибору. Проблема загубленої душі полягає в тому, що їм не подобається, коли їхнє его стикається з якимось опором. Якщо ви не заперечуватимете їхніх спростувань ваших слів, це підвищить ймовірність того, що з часом вони до вас прислухаються, оскільки ваш підхід не викликав у них якихось побоювань і не потребує захисту від вас. Наступна ознака – це закритість розуму. Як правило, загублені душі не схильні приймати інших людей і їхні думки. Думаю, ви з цим уже стикалися. І знову ж таки, вище я відрізняється любов'ю і прийняттям усього і вся. Якщо ж хтось відгороджується від безумовної любові з боку свого вищого я, то ця людина буде нездатною дарувати іншим свою ж безумовну любов. І в результаті його любов буде спрямована лише на якихось певних людей, чия поведінка не зачіпає його власного его. Тому загубленими душами так часто виявляються люди, які нетерпимі, припустимо, до інших релігій, расисти, гомофоби, сексисти. І як ви можете в даній ситуації зреагувати, якщо ви, припустимо, бачите, що загублена душа погано чи нетолерантно відгукується про інших людей, просто делікатно їй скажіть, що вам це не подобається. І пам'ятайте, що суперечка з загубленою душею – це завжди просто марна втрата часу. Висловіть свою думку і рухайтесь далі. Якщо ви не будете протистояти його его, то, в принципі, у вас з'явиться чудовий шанс бути почутим. Наступна ознака, третя – постійне повторення тих самих помилок.
Щоб засвоїти якийсь життєвий урок, людині може знадобитися в деяких випадках кілька спроб, але в випадку з загубленою душею це стається якоюсь певною закономірністю. І такі люди часто змінюють одні насильницькі стосунки, припустимо, на інші. Да? Так звана карма можна ще назвати. Таких людей часто звільняють з роботи, арештовують, навіть там за грати садять. І от для ясності, ніхто з нас не ідеальний, звичайно ж, і всі ми досить часто робимо помилки, але помилки загубленої душі, вони завжди досить болючі і можуть призвести до вічних страждань. І як ви можете в даному випадку реагувати? Просто усвідомте той факт, що загублена душа розірвала свій контакт із всесвітньою любов'ю, зі своїм духом і, відповідно ж, з Богом. І така людина не пам'ятає, як приймати правильно рішення, які ґрунтуються на любові до самого себе. Загублена душа забула, як потрібно дбати про себе. І ці особи не здатні просто приймати життєво важливі рішення. Вони намагаються нашкодити собі чи комусь іншому. Вони не бачать і не сприймають якихось знаків, які їм надсилає Всесвіт. Як правило, загублені душі роблять неправильний вибір досить часто, тому що відволікаються або ж намагають якось приглушити свій біль, який покликаний порожнечею їхньої оцієї духовної відірваності. Відповідно, що важливо, не засуджуйте таких людей, не карайте їх, не зменшуйте їхній біль, просто прийміть таку людину, якою вона є, і якщо можете, звичайно, любити цю людину. Це не означає, що ви повинні дозволяти їм затягнути вас у свій світ хаосу. Дайте їм знати, що вони вам не байдужі і що ви бажаєте їм лише найкращого. Мати справу із загубленою душею може бути досить неприємно, особливо бачити всі ці прояви захисної реакції, закритість розуму і постійне прагнення нашкодити собі або ж іншим. З огляду на вище сказане, було б непогано пам'ятати, що в кожного з нас є своє життя, і ми можемо самі вибирати, яким шляхом ми хочемо піти. І якщо нам вдалося знайти своє найвище покликання, то загублені душі вважають за краще вести обмежене життя, і нікому з нас не хотілося б бути змушеними думати чи вірити в щось проти своєї волі. І якщо нам самим потрібна свобода вибору, то її необхідно надати і іншим. Навіть якщо прийняті ними рішення несуть якісь там руйнування чи біль. Ви можете намагатись донести до таких людей свою істину, але ви не повинні відчувати себе зобов'язаними якимось чином змінювати їхні думки, переконання і дії. Зрештою, все, що ви справді можете зробити для загублених душ, це просто прийняти і полюбити їх такими, якими вони є. Насправді, намагатися змінити таку людину проти її волі – це марна трата часу. Отже, якщо ви ще не підписалися на мій канал, то обов'язково підпишіться, поставте вподобайку цьому відео і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. А зареєструватись на діагностичну консультацію ви можете на моєму сайті або ж заповнити анкету в Google формі. Посилання на всі мої ресурси я залишив в описі до цього відео.